Площу третьої амбулаторії розширюють, проводять капітальний ремонт приміщень, які минулоріч Центр первинної медико-санітарної допомоги отримав в оперативну власність. У них відкриють додаткові два кабінети для сімейних лікарів, спеціальну кімнату облаштують для дітей. Також за потреби зможуть забезпечити окремий вхід в амбулаторію та кабінет для прийому інфекційних хворих. Подвір'я та прилеглу територію облагородять. На капремонт приміщень було виділено більше двох мільйонів гривень. Орієнтовно сорок відсотків робіт виконано, закуплені нові меблі та необхідне обладнання. Вже у листопаді планують приймати пацієнтів у новій розширеній амбулаторії.
Так, це одна із найбільших наших амбулаторій в місті Мукачево і в нашому центрі, зокрема. Тут працює сім лікарів і вони обслуговують близько тринадцяти тисяч населення. Крім того, внутрішньо переміщених осіб, за рахунок внутрішньо переміщених, які тут недалеко звідси мають місця поселення, звертається за останні місяці в рази більше. Тому дуже добре, що нам передали частину приміщень і є можливість розширити місця надання допомоги. За рахунок розширення ми отримаємо окремо іще два кабінети прийому. Отримаємо окремо кабінет щеплення, який в наших планах поєднати із кабінетом здорової дитини. Також інші кабінети, інші приміщення, це створить значно більше місця і можливості працювати. Ну, в планах є, звичайно, і У З Д обстеження, ну, але це на майбутнє. На найближчий час ми плануємо збільшити на два кабінети, зробити кабінет здорової дитини окремо і кабінет щеплення. Якщо буде необхідність, так, наприклад, як тепер, коли йде загострення і ми маємо ковід, збільшення захворюваності, буде можливість зробити окремий вхід, забирати окремо, робити П Л Р-обстеження, швидкі тести і дивитися інфекційних пацієнтів зовсім окремо, щоб не стикалися вони із людьми, які приходять на скринінгові обстеження, на огляди з інших причин. Ось для цього виділено було більше двох мільйонів гривень для цього проекту і для цих робіт, які вже на даний момент проводяться. Уже на даний момент близько, я би казала, сорок відсотків робіт зроблено. Ось меблі закуплені. До кінця орієнтовно жовтня, середини листопада ми плануємо переселитися, розширитися і розпочати роботу в розширену, в розширеній амбулаторії. Заради чого це робиться? Заради якості надання допомоги, для того, щоб люди прийшли в чисті, красиві приміщення, які були облаштовані новими меблями, і щоб ми могли надавати якісні медичні послуги.